Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I Territory. Продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль Управління тестовими активностями. Сьогодні розглянемо тестування на основі ризику, тестування як захід щодо зменшення ризиків, виявлення ризиків якості і оцінка ризиків якості. Вступ. Тестування на основі ризиків включає ідентифікацію, оцінку, моніторинг та зменшення ризиків для стимулювання тестування. Ці ризики визначаються різними зацікавленими сторонами та можуть бути використані для вибору та визначення пріоритетів тестів. Чим вищий рівень ризику, тим раніше слід розпочати тестування, і тим інтенсивнішим та тривалішими мають бути зусилля тестування. Тестування як захід щодо зменшення ризиків. Ризик продукту – це потенційна ситуація, коли можуть існувати проблеми з якістю продукту. Коли тести виявляють дефекти, тестування допомагає зменшити ризик продукту, забезпечуючи усвідомлення дефектів та можливості для їх усунення до випуску. Коли тести не виявляють дефектів, тестування показує, що рівень ризику продукту нижчий за очікуваний. Серед іншого, менеджер з тестування відповідає за надання правильної та надійної оцінки якості продукту. Це вимагає активної участі в управлінні ризиками проекту з акцентом на ризики проекту, пов'язані із забезпеченням якості. Наприклад, неоднозначні вимоги, що призводять до серйозних проблем під час пізньої валідації, недостатнє тестове середовище, що перешкоджає виконанню тестування. Тестування на основі ризиків зосереджується на ризиках якості. Воно відповідає загальному процесу управління ризиками, який складається з таких основних видів діяльності. Аналіз ризиків, що складається з ідентифікації та оцінки ризиків, контроль ризиків, що складається з моніторингу ризиків та їх пом'якшення. Ці основні види діяльності логічно організовані в послідовному порядку, але вони можуть перетинатися. Щоб зосередити тестування на ризиках якості, ризики якості необхідно ідентифікувати та оцінити. Для максимальної ефективності аналіз ризиків повинен включати різноманітні зацікавлені сторони. Будучи головною зацікавленою стороною аналізу ризиків якості, менеджер тестування повинен розуміти та контролювати ці види діяльності, а також мати змогу їх модерувати. Моніторинг тестування повинен включати моніторинг ризиків. Окрім моніторингу розвитку відомих ризиків якості, він повинен включати аналіз будь-яких нових ризиків якості та коригування реєстру ризиків.
Менеджер тестування є однією з кількох осіб, які керують пом'якшенням ризиків якості. Пом'якшення ризиків розподіляється між кількома видами тестування. Наприклад, результати аналізу ризиків якості використовуються в плануванні тестування, щоб зосередити тестування на правильних областях з використанням, тесту... з використанням правильних методів тестування. В аналізі тестування рівні ризику керують вибором умов тестування, які необхідно охопити. Під час виконання тестів послідовність виконання тестів регулюється пріоритизацією на основі ризиків. Виявлення ризиків якості. Завдання менеджера тестування полягає в зборі інформації про ризики від зацікавлених сторін. Зацікавлені сторони можуть виявити ризики якості за допомогою одного або кількох із наступних методів: інтерв'ю з експертами, незалежні оцінки, ретроспективи, семінари з ризиків, мозковий штурм, контрольні списки, посилання на минулий досвід тощо. Залучаючи якомога ширшу вибірку зацікавлених сторін, процес виявлення ризиків часто визначає більшість значних ризиків продукту. Визначення зацікавлених сторін для участі на цьому етапі є дуже важливим. Важливо забезпечити, щоб список зацікавлених сторін, що беруть участь, був вичерпним та узгодженим з керівником проекту. Виявлення ризиків, яке не включає ключових зацікавлених сторін, може бути дуже проблематичним. Головне – забезпечити, щоб усі відповідні зацікавлені сторони мали можливість взяти участь. Якщо вони не можуть брати участь, вони повинні мати принаймні можливість делегувати завдання. Коли ключові зацікавлені сторони можуть не бути представлені, можна провести вступну зустріч, щоб визначити, чи вони відсутні. У тестуванні на основі ризиків важливо розуміти, що ризик не розподілений рівномірно в межах тестових об'єктів. Наприклад, компоненти застосунку самообслуговування, орієнтовані на клієнта, можуть мати дуже різні ризики зручності, використання від компонентів адміністрування. Визначення окремих ризиків тестових елементів є важливим завданням у плануванні тестування. Визначення ризиків часто призводить до побічних продуктів, тобто виявлення проблем, які не є ризиками продукту. Приклади включають загальні питання або проблеми щодо продукту чи проекту, або проблеми у посиланнях документів, таких як вимоги та специфікації проекту. Ризики проекту також часто виявляються як побічний продукт виявлення ризиків якості, але не є предметом тестування на основі ризиків. Менеджер тестування часто може відігравати значну роль у висвітленні цих побічних продуктів та чіткому поясненні того, що якість є турботою кожного. Недостатні або відсутні вимоги часто є ознакою більш фундаментальної проблеми в плануванні та підготовці, оскільки забезпечення якості задіяне в усьому S D L C.
Оцінка ризиків якості. Після виявлення ризиків їх можна оцінити. Оцінка ризиків якості включає категоризацію ризиків за типом ризик продукту або ризик проекту та за характеристиками якості, на які вони впливають. Визначення рівня ризику зазвичай включає оцінку для кожного елемента ризику ймовірності виникнення ризику та впливу ризику у разі виникнення. Фактори, що впливають на ймовірність ризику для якості, включають складність технологій, інструментів або архітектури системи, зрілість організації, проблеми з персоналом, пов'язані з навичками, доступністю, мотивацією або автономною роботою, включаючи знання S D L C, що використовуються, конфлікти в команді, договірні проблеми з постачальниками, географічно розподілені команди, слабке управлінське або технічне лідерство, тиск з боку часу, ресурсів, бюджету та керівництва, відсутність ранніх заходів щодо забезпечення якості, високі темпи змін тестової бази, продукту або персоналу. Фактори, що впливають на вплив ризику, включають наступне. Частота використання ураженої функції, критичність ураженої функції, критичність ураженої бізнес-цілі, шкода репутації, втрата доходу від бізнесу, потенційні фінансові, екологічні або соціальні втрати або відповідальність, цивільні або кримінально-правові санкції, проблеми взаємодії та інтеграції, відсутність розумних обхідних шляхів, потреби у безпеці. Менеджер тестування поєднує імовірність ризику та вплив ризику для визначення рівня ризику. Якщо аналіз ризиків базується на обширних та статистично обґрунтованих даних про ризики, кількісна оцінка є доречною. Наприклад, імовірність ризику може бути виражена у відсотках, а вплив ризику – у вигляді суми. У такому випадку рівень ризику можна розрахувати як добуток цих двох факторів. Зазвичай, однак, ймовірність ризику та вплив можна визначити лише якісно за порядковими шкалами, наприклад, як дуже високий, високий, середній, низький або дуже низький. Значення ймовірності ризику та впливу ризику потім об'єднуються за допомогою матриці ризиків для створення сукупного рівня ризику. Цей сукупний рівень ризику слід інтерпретувати як якісну відносну оцінку за порядковою шкалою. Якщо аналіз ризику не базується на обширних та статистично достовірних даних про ризик, аналіз ризику буде якісним, заснованим на суб'єктивному сприйнятті зацікавленими сторонами імовірності ризику та впливу ризику. На сьогодні все. Дякую за увагу!